Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, клієнтів кормлю. О, щось нема тепер всіх. Не знаю, де вони. Зараз буду. Ой, там накидала і тут. Їдять. Я йду з гарячою водою. У нас морози. 20 градусів опять. То розтане, то знов замерзло. Що? О, йдемо. Йдемо годувати помаленьку всіх. Знизу льод, зверху трошки сніжок присипав. Кис, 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 кис. Кис, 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 кис. Десь котів моїх всіх нема. Зараз йдемо сюди, на моїм клієнтам. Зараз я дам. <coughs> Знаєте, холодно. Зараз я їм дам, зараз покажу. О, даю лушпайочки. Держите. Я ті зараз сіна ще принесу. Держи. Так. Зараз ще хлопцю. Зараз сіна їм поналожую. Ще в мене тут хлопчик є. О, бачите, снігу навалило. На, ну, тобі дам зараз. Подожди. Отак, бачили? О, все. Лушпайочки дала, хай їдять. Зараз тепленькі водички поналиваю їм. Поїлочки. Ось тут сніг. Тут у мене є. Тут гаряча вода. Може, трошки розтане. Я трошки поналиваю. О, тут льод. О. О, зараз принесу сіна їм. І зерна ще понасипаю, бо холодно, хай їдять. Йдемо далі. Всім дали. Йдемо далі. Зараз будемо годувати всіх. Собака щось їсть. О, пошла. Іди їсти, йди. Іди їсти, йди. Подмерзали все. На кури. Подивіться, вода подмерзла. Зараз буду розморозувати. Даємо їсти. Води теплої дала їсти, я їх не випускаю. 20 градусів морозу на вулиці. Нема чого їм виходити.
О, бачите, всі квочки встали, їдять. Зараз поїдять, та хай і сидять. Підемо далі, мекає там. Закриваю, світло не виключаємо. Отак о. А ти тут закриваю, світло не виключаю. Дівчулечки, води не схотіли. Сіно скубуть, хай скубуть. О. Ще ж тут такі культури. На. Зараз піду принесу їм. Воду не п'єш? Не п'єш воду? Маленька, маленька. Чухається рожками. Що дівчинка така маленька. Так, зараз гусям дам води. Собаці їсти дала. Хай їсть, коти не хочуть. Десь ще два нема. Десь пішли на полювання. Ох, як холодно, боже, руки мерзнуть. Зараз поїсть. Що не поїсть, остальне приберу, бо замерзає. Треба кормити, бо холодно, мороз сильний. Та їм я зараз більше принесу їм теж. Сіна дала. Так, ти їж, я потім прийду, що не з'їси, заберу миску. Отакі в мене. Всі харчуємо, подивіться, які катакомби. О, трошки сніг знов припорошив. Ой. Іду. Іду. Піду візьму, там є в хаті для їх, для моїх козайок їсти. О, бачите, сонечко, тінь моя. <laughs> Ці вже поїли. О, гріються тут так, сонце так гріються, а ще два нема. Не знаю, де вони. Піду в хату. Несу козям ще смаколики. О, зерна трошки насипала. Зараз дам сіна поналожую. А то мекають і мекають. Ой, тут невозможно, ви розумієте чи ні? Такий мороз. Ось сюди тако насипаю. Бачите, тут все таке. І банани, і все на світі. Так, дівки, отут, опа. Ото, бачите, даю. Зараз битися ще будуть. Зараз я те, що в кормушці кролям занесу, їм свіжу ще наложу. Мала то на коліна падає, бо та її гонить. От так смачненько, так вкусненько. Отако я їм даю.
Зараз понаїдаються, ще сіном закусять. Та, дівчатки, тут, бачите, яблучка, і мандарини, і банани, шкурочки, яблука, все, і морква. Ми все, що таке їмо. Я їм, вони тільки не їдять помелу, а то все їдять. Ще зерна там трохи насипала, бачите, зараз повикидає, буде зерно шукати. Зерно, звісно. Да? Їжте, їжте. Їж все. О, ще ж гонить. Не гони її. Їж. Не вельми то вона тебе й слухає. Ну, бо тільки товстуха. Все товстуха. І мала товстуха, що мала і на місяць менше. Вже 3. Ще 2 місячики. Ну, а зараз сінка дам. Зараз цей заберу для кроликів, що в кормушці. Щось не їдять, а нового їм наложу. Отакі в мене справи. Що ж зробиш? Годуємо, мороз, не мороз, годуємо. Гусям води теж теплої не випускаю, хай сидять. Все ж таки тут затишніше. Зараз попадають на сніг. Тих є зерно. Отакі в мене красуньки. О, ще б'ється. Дивіться, поки <laughs> занесла кролям сіна, вже з'їли. Дівки, ще й, бачите, гонить її ж малу. А, сіна вже їм наклала в повну корзинку. Зараз ще візьму сіна. Ой, а тут що в нас? Білка! Білка! Бачите, що робить? Зараз я заберу. Так, іду. <laughs> По такій торбі по дровах. Ой, бачите, знизу льод, зверху присипалось слизько. Треба акуратненько, бо можна, собака поїв і в буді нема. Ще два коти десь гуляють. Немає. Де вони, йду, то наберу. Я буду потім топити себе. Отак. Бачите, скільки вже він тут дров приготовив, о, кострик, і тут другого почав класти. Отакі. Зараз наберу, щоб розтопити мені там. Ось у нас скільки дров. А зима, ой, сильна. В хаті топлять по два рази. Рано й ввечері. Отакі в мене справи. Працюю.